Я читаю місце Слова Божого, Євангеліє від Луки, 3 розділ, з другого віршика. За первосвященників Анни і Каяфи було Слово Боже до Івана, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. І запитував його народ: що ж нам робити? І він сказав їм у відповідь: хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто не має. І в кого є їжа, нехай робить так само. Прийшли митники хреститися і сказали йому: Учителю, що нам робити? Він же сказав їм: не вимагайте більше, ніж призначено вам. Питали його також воїни: а нам що робити? А він сказав їм: нікого не кривдіть, не обмовляйте, будьте задоволені платнею своєю.
Ой, зійшла, зійшла правда на землю і обітала між людьми. Все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить. Все розказала, що треба людям, як треба жити, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних серця живе. Там в Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних серця живе. І Дух Святий, і правда із неба нині шукає в серцях ясел, де поселити, щоб і родити овочі правди в серцях людей, де поселити, щоб і родити овочі правди в серцях людей.
Уже багато років тому назад мені Бог дав можливість прийняти Спасителя, спасіння і приймати водне хрещення. Але часи тоді були не такими, як сьогодні. Я недавно відкриваю газету одну і читаю: Україна по дослідженню політиків цілого світу і спеціальних комісій війшла в першу десятку країн, де є абсолютна воля для проповіді Євангелії. Ні одна бомба не взірвалася, ні одна кулеметна і автоматна черга не строчила над нашими головами. Ні одної катастрофи не було після часів перебудови. Бог чудово благословляв цей край і продовжує, тому що в Україні є хліб і є сіль. Деякі запитуються, що значить хліб і сіль. Це ви і я, хто молиться за Україну. Подорожуючи по багатьох країнах світу, навідавши більше як 60, я на всіх континентах, на всіх конференціях. В минулому році було 10 тисяч людей у Вашингтоні навпроти Білого дому, де було 40% політиків, державних мужів. І мені дав Бог шанс першому українському проповіднику стояти перед високою елітою і говорити про Бога, спасіння, благословіння. Я їм говорив, що в 1920-й Шмідт і Воронаєв виїхали із Лос-Анджелеса, Каліфорнії до України. Америка дала благословіння для України через проповідь і проповідників. Сьогодні Америка потребує пробудження. Але я прошу вас всіх, ми мусимо зараз схилитися перед Богом і просити пробачення, тому що 40 років тому назад президент той час і державні мужі прийняли дуже погане рішення. Перед тим діти в школі молилися «Отче наш», читали новий старий заповіт. Мораль була висока, здорова, сім'я була здорова, не розводилися так, не було такої розпусти, не було стільки перелюбів, переступів, проблем, гріхів, вбивства, наркоманів. Але як забрали Біблію, як забрали «Отче наш», забрали духовність, вбили дух, вбили душу, і молоде покоління виростає, не знаючи спасіння і Спасителя. І коли переді мною говорили багато людей про те, скільки мінусів ми маємо, скільки ми маємо негативних рис і дій, ніхто не запропонував рецепт. Коли ми хворі, ми йдемо до лікаря, і він дає нам рецепт, які ліки маємо купляти в аптеці.
Коли там говорили деякі люди за мінуси, за проблеми, що ми маємо в Америці, ніхто не запропонував рецепт. І мені дали інструкцію, як я маю говорити. І я вам скажу, вони мені сказали, ти маєш вийти спокійненько, повернутися до людей стояти і сказати слово, і тихенько, без емоцій сісти. Але ви знаєте, ця інструкція діяла тільки, коли я вийшов до платформи під музику, під світло. Ця інструкція була дана мені в ліве ухо, а в праве воно швиденько відійшла. Коли я взяв мікрофон в руки, і коли я побачив не просто високих мужів і політиків, керівників державних, коли вони запросили з різних країн їх на цю конференцію, я відчув, що це люди, якого високого рангу не була б, якої освіти не була б, людина є людина, яка потребує милості, прощення, дотику Божого. Я почав говорити як до людей, які стояли навколо або сиділи на цій конференції, слухали. І я сказав, хочете ви чи не хочете, і якщо ви хочете бачити в Америці пробудження, благословіння, треба повернутися цілою нацією до Бога, покаятися за те, що в 1962 році, 40 років тому назад, прийняли дуже погане рішення, забрали духовність, забрали Біблію, забрали молитву, забрали святість. І прикликав всіх до покаяння. Америка має покаятися. Люди мають прийняти спасіння і сказати, прости нас, Господь, і Бог поверне своє благословіння до Сполучених Штатів, бо вона багато благословіння дала для цілого світу. В Україні 80 мільйонів Біблій та Євангелій, гуманітарної допомоги, фінансової допомоги. Скільки людей приїздить, скільки допомагають, дякуючи тому, що Америка благословляє, Бог благословляв Америку, але вона потребує зараз милості від Бога. Яким чином? Має стати на перехресті і сказати, каюся, Господи. Після моєї промови я думав, що не знаю, що зі мною зроблять. І я швиденько вже втікав звідти, коли молився за покаяння Америки. Але після того вранці я пробуджуюся і говорю до своєї Наташі: Наташа, я не знаю, що мені буде за вчорашній вечір. Вони мені сказали, гарненько, тільки спокійненько сказати. Але я привів до покаяння в Америці, молитися, щоб Бог простив. І на слідуючий день я бачу, що керівник цієї конференції прямує прямо до мене і питається: How do you doing? Тобто, як ти живеш зараз вранці? А я кажу, добре, а серце тремтить. О, думаю, зараз вже мені влетить за вчорашній вечір. А він говорить, знаєш, ти перший українець, хто говорив так відкрито, так щиро, і дав рецепти нашої нації. І твоє слово дуже торкнулося нашого народу. І ми вчора, після твого виступу, прийняли рішення на нашому комітеті, щоб на слідуючу конференцію тебе запросити основним головним проповідником на покаяння Америки. Чи це не чудово, га? Коли Бог відкриває двері, говорити на різних рівнях до людей, щоб люди зупинилися. І ви думаєте, що ви просто тут на березі. Якби у вас був спеціальний прибор або спеціальний комп'ютер, І ви підставили зараз до мого серця, до моєї нервової всієї системи, моєї моральної системи, моїх всіх внутрішніх органів. Ви би відчули, як серце у мене тремтить, як серце у мене б'ється. Ви би відчули, що внутрішність моя вся працює. Чому? Тому що я відчуваю, це місце є дуже страшним. На цьому місці не просто люди були зібрані, не просто гості приїхали. Чудова група Авен-Єзер співає, пастори ваші передягаються, щоб хрестити людей, які дають обіцянку Богу служити. Але я відчуваю, що тут святий над святими, цар над царями, Бог над богами, Ісус з Назарету через Святого Духа на цій площі. Чи ви думаєте, там в пустині був храм? Чи там були священники, первосвященники? Чи там грали хори, чи співали хори і грала музика? Не було нікого. Навколо тільки пустиня і можливо, там маленькі кущики ростуть, пісок, солончаки. Можливо, навколо було тільки багато овець. І один пастух, який слідував за вівцями, який наглядав за ними. Але ось він бачить, кущ горить, не згорає. І серце його здивувалося. Чому? Я піду подивлюся. І коли прямує, підходить близько, голос чує: Мойсей, Мойсей, зніми взуття з твоїх ніг, тому що місце, на якому ти стоїш, є земля свята. Людино добра, ти прийшла на це місце, ти прийшов на це місце, і я разом з тобою, моє серце в тривозі, в тремтіння, тому що це місце святе. Я був не один раз, понад 8 в Ізраїлі, я був в Йордані, я сам заходив в цю річку і хрестив нових людей. І в той момент, коли я був в Ізраїлі, мені уявлялося, як багато-багато століть тому назад, вже понад 2000, Іван вийшов в пустиню на місце і, волаючи, кликав весь народ, і вся йорданська околиця, навіть з Єрусалиму по троє суток, троє днів прямували, тому що була відстань дуже великою. Вони йшли, бо вони чули, що пророк появився. Ніхто, народжений жінками, не був раніше і не буде сильнішим, ніж Іван Хреститель. Чому? Тому що він приготовляв шлях, він приготовляв дорогу до того, про якого проповідували, про якого говорили, звіщали пророки, про якого Господь давно звіщав через свої слуг. І це залишено на сторінках Слова Божого. Він говорив, прийде час, прийде повнота, з'явиться Месія. Він прийде, щоб забрати гріхи людей. Тому що ці вівці, ці всі, цей животний мір, світ, який був принесений Богу в жертву, він не міг звільнити людину. Він не міг зробити людину совершенною. І в той момент, коли Ісус прийшов на землю, Він прийшов для того, щоб спасти гріхи усіх людей. Будьте уважні і слухайте Слово Боже. Сьогодні в нас іде боротьба на цьому місці. Ми не просто прийшли подивитися, там будуть водне хрещення приймати. Я знаю, що багато людей стоїть на цьому місці, до яких Господь хоче стукатися і буде стукатися сьогодні, і буде спасати через свою кров і через свої рани.
І ось Іван почав, волаючи, говорити до всіх: люди, приходьте до мене, я буду вас хрестити на покаяння. І в той момент Дух Святий так працював над людьми, що вони йшли, сповідували гріхи свої. Вони казали: я те вчинив, я те зробив, я каюся, я сповідаюся. В той час не треба було вівцю нести до храму Соломонового. В той час не треба було стояти перед первосвященником, а йому з кров'ю агнців іти в святе святих за ту ширму для того, щоб служити Богу, і для того, щоб звучали ці колокольчики і яблучки на ризах священників, і щоб чули там з надвору живий священник, який прийшов Богу поклонитися і принести жертву за гріхи всіх людей. Їм не треба було цього робити, тому що серце їхнє відчувало. Вони знали, щось негарно зробилося, щось неправильно зробилося. Вони відчували, їм треба покаятися. Я недавно був в Берліні на великій конференції, понад 2 неділі тому назад. Там зібралося більше як 20 тисяч людей. Слухайте, у Східному Берліні 70 років не було євангелізації від часу того, коли диктатор прийшов до керівництва в Німеччині. 70 років мовчала земля. І ми там проводили євангелізацію. Ой, який там був гарний або сильний дощ. Там було дуже холодно. Я дивився на молодь німецьку і всю європейську. Ніхто не зрушив з місця. Всі під проливним дощем стояли і кричали: Ісус! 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 Змилуйся над Європою! Змилуйся над Німеччиною! Тому що Європа в перекладі означає блудниця. Європа скільки блудних думок, блудних напрямків сьогодні дає для цілого світу, скільки порнографії дає, відступництва для молоді. Ісус! Кричали вони, змилуйся! І там рядом біля мене на платформі сидів один чоловік. Я маю фотографію з ним і з його дружиною. Дружина вийшла, декілька слів сказала, а потім він говорив. Я підходжу до них пізніше і говорю: слухайте, правда, гарно він мав свідоцтво, сильне було свідоцтво, але я скажу, що жінка, вона мала велику віру, і треба було краще їй дати більше місця, ніж дати йому. Тому що так сталося, що ця сім'я в Африці стала сьогодні дуже популярною в цьому цілому світі. Була автокатастрофа, і чоловік в цій катастрофі загинув. Його положили в труну і вже готовилися для того, щоб його поховати. Троє суток він лежав мертвим. Всі свідоцтва лікарів, всі дослідження говорили про те, немає дихання, серце не працює. І в той момент жінка відкриває євреїв і читає: жінки, які бачили своїх чоловіків мертвими, вони по їхній вірі отримували їх живими і здоровими. І вона це слово взяла вірою до свого серця і говорить своїм друзям: слухайте, я вірю, я буду молитися, мій чоловік має воскреснути. Вони крутили навколо скронів і казали: ти в своєму умі, жінко, про що ти говориш? Це ж не ті часи колишні, апостольські або доапостольські. Але вона казала: я маю велику віру, я знаю, що мій чоловік воскресне з мертвих. І в той момент, коли Рейнхард Бонке, відомий євангелист в Німеччині, З Німеччини в Африці проповідував, стояв на платформі в церкві. Вона в труні привозить до церкви чоловіка. Там була охорона, були поліцаї. Їй не дозволяють, не пускають. Вони говорять, ти маєш розум, його треба на кладовище вести, а ти привозиш в церкву. А вона говорить, я вірю, Слово Боже має силу спасати сьогодні. І вони не дозволили їй увести всередину. Але там був підвал. І в підвал дозволили завести чоловіка. Вона відкрила цю труну, він лежить мертвий. І там зібрала свою родину і деякі братів. Вони ходили навколо, піднявши очі до неба й молилися. Бонки зверху проповідує, проповідує, проповідує. І в той момент сила Божа спускається в підвал, торкається чоловіка. І він на очах відкриває очі і піднімається з труни. Бог воскресив його, я сидів біля нього, він свідкував. І коли він свідкував, він говорив, коли я помер, мене ангели забрали і мене віднесли на небо. Я бачив хори ангелів, я бачив тьми тєм, віруючі в білих одежах, які стояли і поклонялися Богу, співали. І говорить, я не бачив регента, я не бачив людей, які керували там, які тон задавали. Але, каже, тьми тєм не було видно кінця. В одну секунду без команди поклонялися, нахиляючи свої голови. Якась внутрішня сила, якась внутрішня команда виходила з середини. І вони в той момент всі поклонялися, потім всі руки піднімали. Я бачив, каже, небо, я бачив хори ангелів і святих спасенних. Але потім ангел взяв мене до пекла. Коли я побачив, яке страшне це пекло, як люди мучаться і кричать, просять хоч трішки води напитися. Я побачив знайомих сусідів, я побачив людей, які були в цьому пеклі. Я побачив деякі, коли їх здавалося, вони Богу служили, здавалося, вони до церкви ходили. Я питаюся одного, чому ти тут, скажи? А він говорить, ви знаєте, що я обманув. Я хотів би назад повернутися, щоб цей обман випростати, покаятися, щоб це все відкинути, що було. Але я не можу повернутися з пекла. Я вам сьогодні говорю, не лякаючи, що ад є реальність, вічність є реальність. І тоді Іван проповідував, покайтеся, люди, простий народ, відчуваючи в серці своєму, що щось стається в душі, що треба переміна, що треба до Бога йти з відкритим серцем і говорити правду йому. Приходили до Івана і питалися, що нам робити, Іване? І він казав, так і так зробіть. Приходили до нього книжники, приходили до нього митарі, які ходили між людьми і говорили, давайте, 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 давайте вашу десятину. Збирали гроші. Приходили грішники, каялися і говорили, нам що робити? Можете собі уявити, в тому натовпі бачать червоні шоломи, червона одежа. Це прямують, всі розступаються перед ними римські воїни. Йдуть поважно, авторитетно, всі перед ними дають дорогу. Вони приходять строєвим маршем прямо до Івана і запитуються його, пророк, скажи, а нам що робити? І він об'ясняв, що треба робити. І тисячами хрестив в Йордані. І ось в натовпі він бачить, Ісус іде.
І він каже, я то хрещу вас в воді, але дехто стоїть між вами. Він є сильніший, ніж я. Я хрещу в воді, але він буде хрестити Духом Святим і вогнем. Я недостойний стати на коліна, щоб розв'язати ремінці на його взутті. Але він той, який бере гріхи всього світу, щоб померти за вас, він буде вас хрестити. Я буду вас хрестити тільки в воді. Всі питалися, що нам робити? Люди дорогі, сьогодні багато людей на землі запитуються, що нам робити. Подивіться, який хаос в світі. Немає відповіді від політиків. Політики зустрічаються, конференція за конференцією, семінар за семінаром, зустрічі за зустрічею на різних рівнях в різних державах. Європа, Америка, Африка, Схід, Близький Схід, Ізраїль. І всі запитуються, ну що нам робити, підскажи. Питаються президенти, прем'єр-міністри, політики питаються, вчені питаються, прості люди питаються, ну що нам робити? Тато запитується, ну а мені що робити? Мама, мені що робити? Я вам скажу, ви не думайте багато про політику, не треба про це думати. Не думайте про те, що робиться в світі. Не думайте про те, що, можливо, сьогодні глади, землетруси, війни, біди. Думайте про те, що тобі і мені робити, що тобі робити тату, тобі робити мамо, тобі робити доню, тобі робити сину, що тобі робити? Я сьогодні скажу тобі тут, на цьому березі, прийми Господа в своє серце, прийми спасіння. Що нам робити? Прийми Господа, прийми благодать Божу, прийми Слово Його, і Він благословить тебе. Сьогодні ти чуєш проповідь Євангелії, і так чудово звучить ця проповідь на цьому березі від всіх благовісників. Ви знаєте, була історія одна в моєму житті. Вона дуже схвилювала моє серце. Я сказав би, вона переламала мене проповідувати гучномовно перед всім натовпом, по телебаченню чи по радіо і в багатьох країнах світу. Я був дуже молодий тоді, мені було за 20, і в той момент ми працювали в Росії, у Смоленській області. І коли ввечері вже сонце сідало, підбігає молода дівчина до нас, тремтячим голосом просить: хлопці, хлопці, а на російській мові, ребят, ребята, быстрее, я прошу вас, поехали, там за селом авария случилась. Я питаюся, какая авария, скажите? Авария, грузовой автомобиль перевернулся. Пожалуйста, поедем, чтобы помочь. Я сідаю в автомобіль, зі мною декілька братів моїх, і ми їдемо на місце катастрофи. Молодий шофер не справився із цим вантажним автомобілем і на швидкості на повороті перевернувся. Коли ми під'їхали, я побачив, машина стоїть, лежить вверх колесами. Всі люди були спасенними. Хто лежить на траві, витирає кров з обличчя, прив'язує руку, там лікар підійшла, дивиться за станом фізичним у людей. І ось я побачив, під кабіною лежала молода, симпатична жінка.
І вона звідти стогнала: спасіть мене, я жить хочу. Я попробував підняти машину разом з колегами, але вона була дуже важка. Але більше мужчин прийшло, і ми підняли цю машину на руках і витащили її з-під кабіни, положили на траву. Лікар прийшла, почала дивитися за її станом. Рука в неї ліва хиталася, тому що всі в неї вени були перерізані. І вона мала декілька ребер вибитих. Вона мала 7 місяців положення. Вона мала дитинку. І вона в таких агоніях і в стражданнях просила: спасіть мене, я жить хочу. Як було її спасти? Ну як було їм їй допомогти? Лікар говорила, 50 кілометрів звідси лікарня. Ми мусимо положити її в автомобіль і швиденько їхати, тому що тиск падав. Вона перевіряла її стан. Ми положили її з правої сторони від мене на сидіння. Лікар сідає взаді, я як шофер сідаю за руль, і ми мчимося. 120 кілометрів більше. Я включаю світло, я давлю на сигнал. Люди розступаються, машини розступаються. Ми мчимося до лікарні спасати молоду жінку. Вона губила стан фізичний, але час від часу приходила в себе, дивилася на мене красиве, симпатичне обличчя і просила: спасіть мене, я жити хочу. І знову губила фізичний стан. Коли вона була в собі, то лікар швиденько записувала координати, фамілія, ім'я, адреса, де вона живе. І вона все просила: спасіть мене, спасіть. Лікар мене все піджимала: швиденько, швиденько, быстрее, быстрее, потому що жизнь угасає. Я говорю, я вже більше не можу, дивіться, яка дорога погана. Ми мчалися швиденько до лікарні. І в той момент Дух Святий говорив моєму серці: сину мій, я був членом церкви, я був проповідником, сину мій, скажи їй, що я помер за неї, і я спасу її. Сину мій, скажи Валентині, її звати Валентина, що я помер за Валентину. Я думав, що мені треба було на газ нажимати, мені треба було її тіло спасати. В той момент мені необхідно було її душу спасати. Моя місія розказати, а місія Духа Святого спасати. Валентини життя згасало, воно падало на очах. Симпатична жінка. Я не хочу вас розжалобити. Вона казала: я хочу видіти мужа. 20 років. Я хочу видіти маму. Спасіть мене. І дивилася на мене. Дух Святий знову турбував моє серце. Сину мій, такий ніжний лагідний голос. Розкажи Валентині за мене, за Голгофу, і я її спасу. Якщо ти хочеш сьогодні покаятися, прийняти спасіння, прийняти Ісуса в своє серце, щоб Він звільнив тебе, щоб Він допоміг і зцілив тебе, і дав тобі мир на серце в твою сім'ю. Я прошу, підніми свою руку, і ми помолимося за тебе. Добровільно, вільно, не стидайся. Є багато людей, бачу вашу руку.
Ще бачу вашу руку, бачу, дякую, бачу, бачу вашу руку. Ще хто, ще хто. Не стидайтеся, не бійтеся. Бачу там ззаді ваші руки, бачу. Прийдіть сюди допереду, ми помолимося за вас. Разом з пасторами, не бійтеся. Кров Ісуса Христа обмиє ваші провини. Хто підняв свою руку, хто хоче сьогодні сказати: Ісус, на цьому березі я хочу прийняти тебе. Бог дає тобі сьогодні шанс примиритися з Ісусом. Швиденько проходьте, молоді, підростки, діти. Ви потребуєте прощення сьогодні. Молода генерація, молодь, тату чи мамо, бери свого сина, бери свою доньку, іди до Ісуса. Ми будемо молитися за вас. Це місце зустрічі з Ісусом. Нехай духовна атмосфера зійде, бо я відчуваю в серці, що багато людей мають вийти. Остання хвилина Божого рятунку для тебе. Тернопільська земля має ожити духовно. Швиденько ми кличемо тебе. Візьми свого сусіда, сусідку, свою родину, дитину твою, сина, доньку. Прийди сюди швиденько, швиденько. Візьми свою родину, яка є тут. Церква молиться. Відв'язуйте, відпускайте людей. На цьому місці Божа робота. На цьому місці йде боротьба. Господи, я прошу, щоб всі повторили і допомогли цим першим нашим братам і сестрам. Ісус! Цей святковий день я йду до Тебе. Господи, прошу Тебе, прости мене. Прошу Тебе, омий мене своєю кров'ю. Ісус, я каюся перед Тобою за мої провини і обіцяю служити Тобі, жити для Тебе. Допоможи мені, Господи, голосно, Ісус, я дякую за кров Твою, за рани, за Голгофу, за прощення, за зцілення. Допоможи мені жити для Тебе, читати Слово, виконувати.
Пишіть нам, моліться за нас.